Знову висока кухня.
З простих інгредієнтів, але смак здивує кожного.
Збудить всі рецептори.
Готуємо. Перш за все, розігріваємо сковорідочку, додаємо трішки вершкового масла і я додам червону олійку. Як її робити, в мене є на каналі. Якщо немає, просто заміняйте звичайною олійкою. Просто вона дасть свій аромат.
І колір трошки, да?
І колір, звичайно. І додаємо курочку, порізану на такі маленькі шматочки. І підсмажуємо.
До красивого золотистого?
Легенько підсмажуємо, тому що далі буде легенько.
Не до золотистого. До білого кольору.
Так. Курочка побіліла, і цього вже достатньо на цьому етапі. Я додаю дрібно порізаний цибульку шалот. Якщо немає, заміняйте на ту, яка у вас є. Вона
Ми давно шукали шалот, нарешті знайшли.
в двох магазинах відразу, тільки в одному
Та ще й на базарі. Тільки то явно не шалот був.
не шалот, да. І підсмажуємо до прозорості цибульки. Цибулька шалот, вона має таку приємну солодкість після смаження. Вона трішки відрізняється від звичайної цибулі завдяки оцій солодкості, таким карамельним смаком легким. Її дуже люблять Франції. Але вже вона у нас продається. Цибулька стала прозорою. На цьому етапі я додаю дрібно порізані грибочки. Я додаю відразу перчик чилі, дрібно порізаний, часничок, трішки чебрецю і мускатний горіх.
Сюди.
Все сюди.
А коли вино? Коли вино?
Трішечки пізніше. Трішечки пізніше. І підсмажуємо. Зараз грибочки почнуть пускати рідину, і нам потрібно дочекатися, щоб ця вся рідина випарилася, і грибочки почали підсмажуватися.
Ну, я думаю, в коментарях напишуть. Та налийте вже оператору тих 100 грам вина.
<laughs>
Щоб руки не трусились.
О, як пахне! Краса! Оці всі аромати, здається, ніби багато чесничку, чилі, і ще чебрець тут, і оце все. Але вони в поєднанні один одного доповнюють. І виходить і смак, і післясмак. Будуть незвичні тарталетки, а тарталетки, я б сказала, ресторанного рівня. Тарталеточки я купувала вже готові. Ось так вони виглядають. І коли купуєте, звертайте увагу, щоб вони були нейтрального смаку. Тобто, якщо готуєте солодку страву, то дивіться, щоб в складі цукор був, ну, скажімо, на другому, третьому місці.
Не солодкі.
Тобто, що вони солодкі. Якщо для солоних страв, то дивіться, щоб цукру було менше, тому що будуть солодкі з солоним, ну, не вау.
Взагалі я люблю нейтральні, тому що їх можна зробити і солодкими, і солоними.
Вино, гриби і солодкі тарталетки не дуже, да? <laughs>
Ні, не дуже. Бачите, рідина зараз я так і залишаю, не мішаю, поки рідина не випарується.
Тушкуємо.
Смажимо, смажимо, вогонь потрібно збільшити.
Ну, поки рідина є, значить тушкуємо.
<laughs> Я щось... Як пахне.
Це вона раз п'ятий вже так робить.
Дуже приємний аромат.
Кажу, давай додамо якусь петрушку чи кропу. Каже, не прибідняй страву.
<laughs> Вся рідина випарувалася. Активно починається смаження. Додаємо столову ложку білого сухого вина. Якщо немає, можете цей етап пропустити, але саме вино додає глибини смаку. І випаровуємо його. Відразу аромат змінився. Все, вина немає, дуже швидко випарувалось.
Звісно, ти так мало налила.
Додаємо соєвий соус трішки. Додаємо гірчички трішки, вершків також трішки.
Стільки багато раз сказала трішки, хіба не економ варіант? <laughs>
І також половину сиру. І все об'єднуємо. Також додаємо чорний перчик по смаку і трішечки солі. Тому що ми нічого не солили, додали зовсім трішки соєвого соусу. Все об'єднуємо. Отака начиночка у нас виходить, трішки тянуча. І отака, бачите, що вона не рідка, але і не занадто густа. Краса! І будемо зараз начиняти наші тарталеточки. Я забула, в самому кінці, коли вже вимкнули, додаємо цедру лимона. Вона додасть той самий приємний аромат і трішечки освіжить страву. Але додаємо в самому кінці, бо якщо ми його додамо спочатку, то вона просто згорить і втратить весь аромат. І залишиться тільки гірчинка така не дуже приємна. А якщо в кінці, то вона відкриється від теплоти і дасть саме той аромат, який нам потрібно.
Тобто цедра теж любить теплоту.
Кожен любить теплоту. Начиняємо тарталеточки. Викладаємо Нашу начинку. Ну так, з невеличкою гіркою, бачите? І зверху викладаємо сир. Якось треба його від дуже невеликі такі пластини потерти. Оп, якось так. І так повторюємо з усіма. Попередньо вже підігріваємо духовочку до 180 градусів. Чоловік спробував начинку і каже, що це вибух всіх смаків.
Всі рецептори вмикаються.
Дуже, таке дуже приємне, незвичне поєднання, але дуже-дуже смачно. Якщо ви бачили нічого такого, чогось особливого, чого немає вдома. Але якщо зробите таке на якесь свято, то я впевнена, що ви здивуєте і себе, і своїх.
Та себе просто от вмикнути ці рецептори, це такий кайф, зразу мурашки по тілу біжать. Такий кайф, це капець.
І аромат ж яке.
Да. Хоча, якщо під них ще взяти ірландський віскі, оцей димний з торфяний, да.
Торфяний.
Слюнька потекла. <laughs>
Наповнили тарталеточки, посипали сиром і випікаємо 10-15 хвилин максимум для того, щоб наш сир потанув і злегка зазолотився. У нас вся начинка готова, потрібно тільки зробити цю красиву скориночку. Випікаємо.
Верх не 180.
Чекаємо. Все, тарталеточки готові. Я їх сильно не підсмажувала зверху, для того, щоб сир був тянучим. Мені так подобається більше.
Камера трохи темна.
Зверху для аромату і так, щоб уже рецептори наші до кінця, <laughs> додаємо трішечки червоної олійки.
Були в екстазі, да?
Ой, трохи перебор. Треба зовсім трішечки, тако кілька крапель.
А мені кажеться, що ти, якщо прикриєш цю лійку.
Так, мабуть, так і буду, зроблю, попробую.
Блядь. <laughs>
<laughs> Я по-другому зроблю.
Ложечку.
Так мені краще буде. Не вмію дозувати.
І вмокати.
Ні, трішечки. Там капелька, там капелька. Хто робив цю олійку, то знає, що вона дуже ароматна.
А чим пахне?
Перчиком?
Копченим.
Ні, там...
Копченою паприкою. Так?
Ні, в неї аромат трішки гостринки, трішки аромату звичайного перчика і така, як глибина смаку.
Все. Це було багато, але бачите, так треба <laughs> потрішечки. Для акценту. Викладаємо і насолоджуємося. Вони смачні, як холодні, так і гарячі. Тому, кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. І експериментуйте, пробуйте щось нове, не бійтеся своїх бажань. Всім смачного!